Blue Talisman від Ex Nihilo. Це прям дуже вдалий приклад сучасного аромату, який подобається буквально всім. Аромат без перебільшень однаково підходить як чоловікам, так і жінкам. Аромат, який пахне свіжо, чисто та досить по-сучасному. В ньому немає зайвої різкості або перевантаження, але при цьому всьому він досить стійкий та шлейфовий. На старті соковита груша з бергамотом і трохи імбиру. Далі виходить апельсиновий цвіт, плюс молекулярна база з акігалавуд та амброфіксом. Усе це вкупі дає просто неймовірний шлейф. Blue Talisman – це той аромат, який легко носиться щодня. Він максимально, наскільки це може бути, універсальний, стійкий і залишає красивий, чистий шлейф, який не втомлює оточуючих. Доступний у розпив від 3 мл.